Будемо починати, так?
Да.
На 41-у сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання з 22 депутатів прибуло 14, відсутні 8. На сесію запрошені також депутати обласної ради, а також керівники структурних підрозділів та старости сільської ради. Згідно з пунктом 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною, якщо в її засіданні бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів. Кількість депутатів у залі дозволяє проводити сесію сільської ради. Які будуть пропозиції до початку роботи сесії? Надійшла пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято единоголосно. Дозвольте 41-шу сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Для ведення протоколу сесії, розгляду пропозицій пропоную обрати секретаріат в кількості двох депутатів. Пропоную персонально Федоренко Світлану Вячеславівну і Бурдейну Тетяну Олександрівну. Будуть інші пропозиції?
Ні.
Доповнення? Прошу голосувати за секретаря.
Для підрахунку голосів і проведення голосування вношу пропозицію обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів. Пропоную персонально. Щодо кількості складу є заперечення? Нема? Нема. Пропоную персонально Єрмакова Валентина Івановна, Солонар Надія Степанівна і Войтенко Сергій Олександрович. Будуть інші пропозиції, доповнення? Нема. Прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято одноголосно. Секретар у нас обраний. Лічильна комісія, будь ласка, займіть місце. Секретар у нас обраний Ющенко Ірина Сергіївна. Шановні депутати, пропоную регламент роботи сесії. Початок роботи о 10, тривалість доповідачів 10 хвилин, виступаючих 5, повторні виступи до 3 хвилин. Відповідно до частини першої статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні до порядку денного 41-ї сесії сільської ради восьмого скликання включені такі питання. Порядок денний у вас на руках. Ви з ним ознайомились?
Да.
Прошу затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято єдиноголосно. Переходимо до першого питання. На порядку денному у нас звіт старостів. Звіт старостів. Як ми тут чотири старости звітують? На комісії або, будь ласка.
Можна запропонувати? На комісії було розглянуті всі питання, всі звіти були розглянуті, тому можна це питання винести автоматично зразу на сесію, щоб не розглядали.
Як скажете, депутати? Як ви?
Може, в когось є?
Кого є питайте, запитання, в кого є до депутата? До старости.
Є, в електронному виде є в цьому. Смысл його зараз по новій. Всі ж читали, я думаю.
Ну, є, та, я думаю, ми робили разом всі роботу, і ви, і старости робили всі разом роботу. Робота видна, яка була зроблена. Кожен робив її, всі робили однаково. На комісії заслуховувались, да, кажіть, хто, кажіть, що, Надія Степанівна?
Голосуємо.
Голосуємо. Нема проти? Прошу голосувати. Всі чотири питання, всі чотири староста, так?
Да?
Прошу голосувати.
Голуб Любов.
За.
Єрмакова Валентина.
За.
Бондарюк Алла.
За.
Фальковська Олеся.
За.
Іванюк Ніна.
За.
Федоренко Світлана.
За.
Гуменюк Віталій.
За.
Іщенко Ірина.
За.
Сивик Тетяна.
Так.
Войтенко Сергій.
За.
Бурдейна Тетяна.
За.
Ювченко Євген. Солонар Надія за.
Рішення прийнято.
Одноголосно. Одноголосно.
Переходимо до наступного питання. Тут два наступні питання, вони теж одне й те саме. Про внесення доповнень до програми соціально-економічного розвитку Синюшинобрідської сільської ради 23 роки, продовження на період 25 року включно. І друге питання про доповнення переліку об'єктів Синюшинобрідської територіальної громади, які планується фінансування в результаті 25 року. Будь ласка, у нас Любов Іванівна, будь ласка.
Доброго дня. Сьогодні виносимо на розгляд сесії питання про доповнення до програми соціально-економічного розвитку. Сьогодні ми вносимо у підрозділ 14 підвищення рівня безпеки життя громадян таке доповнення. В рамках проекту Національної поліції України «Поліцейський офіцер громади» фінансуємо субвенцію з місцевого бюджету, державного бюджету на забезпечення діяльності поліцейського офіцера громади, що обслуговує нашу громаду. Значить, це сюди входить 48 тисяч на придбання та встановлення світлодіодної панель-балки синьо-червоного кольору із сигнально-гучномовним пристроєм та 30 тисяч на брендування службового автомобілю відповідно до державних стандартів України. Це придбання сейфу автомобільного, так, страховка транспортного засобу і автомобільні зимові шини. Це перше питання. Друге питання – це доповнення до переліку об'єктів. Ми туди нічого не доповнюємо, просто змінюємо суму, бо там уже був ця субвенція на цей захід по поліцейському громаді. Доповнюємо, тільки суму змінюємо. На цих 78 тисяч ми збільшуємо. Прошу голосувати по даному питанню.
Та я вам скажу, що це таке. Нам дали, ви знаєте, що нам ще одного офіцера громади дають доповнення, і дала держава ще один автомобіль. Автомобіль прийшов, ну, голий, без оцих всіх наклейок, без мігалок, без нічого. Це все, і вони просять ще 8, 78 тисяч на облаштування цього автомобіля оцим усім. Офіцер громади ще один навчається, він десь в кінці травня должен бути, наверно, десь так наче повинен бути. Ну і автомобіль дає держава нам ще одного автомобіля для офіцера громади. Для того це виділяється ці, щоб ви зрозуміли, для кого це йдуть ці кошти. Зрозуміли?
Да.
Є запитання? Да, прошу голосувати.
Голуб Любов.
За.
Єрмакова Валентина.
За.
Бондарюк Алла.
За.
Фальковська Олеся.
За.
Іванюк Ніна.
За.
Федоренко Світлана.
За.
Гуменюк Віталій.
За.
Іщенко Ірина.
За.
Сивик Тетяна.
Так.
Войтенко Сергій.
За.
Бурдейна Тетяна.
За.
Юженко Євген.
За.
Соломар Надія за. Одноголосно. Рішення прийнято.
Рішення переходимо до наступного питання.
Про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Синюшинобрідської сільської ради на 23-25 роки і включно. І про внесення змін до бюджету Синюшинобрідської сільської ради на 25 рік. Тетяна Борисовна, будь ласка. Я вже сказав, за все.
Да, так як ми, голова сказав, у нас буде ще один офіцер громади, то ми повинні ці видатки, на що ми будемо виділяти субвенцію, внести в саму програму, в перелік там видатків. Ну, це для того, щоб ми могли цю субвенцію виділити. Ви ж знаєте, що ми субвенцію всі виділяємо під програми. Ну і зміни до бюджету. Одним питанням чи Да.
Та, ну, одним, да, і зміни до бюджету.
Зміни до бюджету. Значить, пропонуємо, по-перше, внести зміни в доходну частину нашого бюджету. Відповідно до розпорядження голови Миколаївської обласної військової адміністрації від 12.03 номер 80 р нам надана субвенція за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду. В тому році виділялася субвенція на нову українську школу. Ми не використали кошти в сумі 20 тисяч 508. Чому не використали? Тому що відбувся тендер, кошти просто як зекономилися. Ми їх в кінці року повернули. В цьому році нам їх назад вернули. У нас є ще субвенція з держбюджету на НУШ, плюс ці 20 тисяч 508. Ну, будуть знов закуплювати мультимедійне обладнання відділу освіти. Ну, зміни до бюджету, так як у нас до доходної частини, так як у нас збільшується доходна частина,